Всім привіт, це друга серія Waterpark Simulator. Всім приємного перегляду. Так, побігли, розберемось з цими хот-догами. Так, у нас наче все відчинено, чи ні? Парк і відкритий, добре. Але сход... А де наші хот-доги є? Є. Я не можу зрозуміти, тут же ж тільки два, більше нічого абсолютно немає. Чому воно, не знаю, уявлення немає. Так, подивимось, що тут. А, ну, я думаю, що в демо-версії це все закрите, але в перспективі... А, а це що таке? Душ? Та ні, то все абсолютно байдуже. Тут ми не можемо, давай подивимось. Декорація парку, нам ще до декорації парку як. Так, погнали. Так, добрий день, пані та панове. Так, підліток, тобі скільки годин? Чотири години. Ти хочеш покупатися?
Yeah.
Так, добре. Так, а ви панянко, да? Ні? Вони вигля... А виглядаєте як панянка. Добре. Давай, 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 проходимо. Так, чудово. Ну, продати п'ять хот-дога, зробити і продати. Я розумію, але так, що тут у нас робиться? Тут наче у нас все чистенько. Я не сумнівався, що ти дурень. Не мав сумніву, що такі ідіоти, як ти, топляться. Угу. Тобто, о, у нас тут людей є трішки. Тримай, будь ласка.
Yeah.
Тобі звичайний квиток, так, давай продовжимо. М, тобі на шість годин звичайний.
Nah.
А, я не ті. А чому ні? Ага, ось так. Так, чотири. Без проблем. Звертайся ще. Тут чисто? Так, все. сто відсотків тут чисто. Так, можете стрибати. Я не проти. Так, вони хочуть хот-догів. Окей.
О, накінець-то. В смислі, що тобі не подобається? Чекай, а чому ти. Чому ця гірка не працює? А, ну звичайно, як вона може працювати. Все. Добре, що ви хоч двері зачиняєте. Це все лагодити потрібно. Ой, то не я. То тобі здалося. Так, окей, так, привіт, привіт, привіт. Добре, ти береш вже другий раз. Так, тобі допоможемо. Ну, добре, не допоможемо. А, вау, оце ми так вміємо вистрибувати? Добре, зараз я тобі допоможу, не переживай. Все, бувай. Так, і зараз швиденько прибрати, і там ще люди чекають. Добре, так, спочатку що зробити? Це ми швиденько можемо витрати, бо вони голови порозбивають. Тому тут без варіантів. А, і тут ще й дуже велика кількість людей. Так, це в нас підліток, і скільки ти хочеш? шість годин. Ага, все, я вгадав, добре. А, вісім ти хочеш годин. Давай, давай, швиденько, в мене немає часу. вісім годин і підліток без оцього. Добре, ні, так ні. Давай ще дві людини. Давай, швиденько, ще одна. Чудово. Можна запитати, якого біса тобі не подобається? Де цей круг рятувальний? Боже, як малі діти.
Цей не може з туалета вийти. Добре, у мене поки що поприбирати сміття. Реально малі діти. Зараз я сюди викину. Добре, у мене якраз є ще два. Хм. Давай швиденько. Не можу зрозуміти, воно ж там не пишеться, що потрібно хот-дог з чимось. Воно написало, що з кетчупом із гірчиці або без нічого. Він просто продавав цей, але цього ж немає. Тут так, е, you need to... Так. Добре, будемо будувати. М-м, давай десь. Якщо чесно, я не знаю, де його поставити, бо тут місця практично немає. Просто погано місце організовую. Так, де рятувальний жилет? Ой, це не, не жилет, а круг. Я ж надіюсь, він ще готовий. Так, е, панянко, я знаю, що ви не купите, але я поняв. Е, так, візьмемо це. Там комусь реально зле. Так, ще є людина, так? Є тобі чотири години. Підліток. Ну, ти молодець, звісно. Ага. Вони йдуть, їм душ підходить і влаштовує. Так, все, ходімо. Так. Чекай, можете сьогодні купити цей довбаний хот-дог? Так, і ще якби... А, все там нам вже не потрібно. Ага, візьмемо ось це. І бігом все підлагодимо.
Лайно за вами збирати. Ще один день пройшов. Так, продати сніки. Так, два слова, слова, так. Блін, а що ж робити? У мене тут просто фізично немає місця. Давай, буде посередині, але потрібно один басейн знести. Так, продати п'ятнадцять квитків, але ми не можемо сьогодні вже продавати. Так, все, ходімо, у нас новий день, відкривчиняємо парк. Ми б'ємо хот-догами швиденько, у нас гроші повинні бути. Так, у нас є. Але вони прям баловані, баловані, взагалі не хочу цей. Так, чудово. Подивимось, що тут у нас відкрили щось. Давай відкриємо цю декоровану дурню, але поки що не готовий її ставити. Так, тобі чотири години, підліток, все чудово. Добре.
Uh-huh.
М-м, шість годин. Нам потрібно сюди працівника. Так. Так, тут наче все чисто. Угу. Після, так, потрібно просто це все лагодити. Так, добрий день, добрий день. Я зрозумів. Пробуй догодити. Пробуй вам догодити. Так, е, так, панянку не вдарити. Так, у нас ще є ось. Так, що вам потрібно? Підліток вісім годин.
Yeah.
Давай, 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 швиденько. Дуже довго думаєш. Так, це буде ж половина тільки.
Вісім. Так, це буде половина тільки. Так, що у нас тут робиться? Наче все нормально. Я тут ні до чого. Так, що там у нас є, люди є. Е, так, тобі скільки треба? Шість. І ти. Так, добре. Ще нам трішки продати квитків декілька. Давайте, швиденько. Це нам, так, в нас вже десять, ще п'ять людей нам, і все може бути добре. А, тут немає більше ніде сміття. Звичайно, я жартую, що не видно. Роблю так, щоб вашим дупам було чисто. Чудово. Так, що в нас тут? Є клієнт. Е, шість годин. Сеньор. Чудово. Так, лишається в нас ще чотири клієнта. Так, вам все добре? Так, тут хот-доги. Я чогось неуважний, я, видно, десь щось не читаю. Так, що тут у нас ще є клієнт? Так. Це жінка, вона хоче чотири години. Так, ще три клієнта. Можливо, це флаєри пороздавати, бо вони щось взагалі не йдуть цього разу. Давай один флаєр комусь віддамо. Не хочеш? О, десь лайно. Боже, які ви свині. Капець просто.
Так, о, у нас є клієнти. Так, жінка, їй потрібно вісім годин.
Uh-huh.
Так, ще дві людини.
Yeah.
Давайте ще одна. Так, Томмі хоче на шість годин. Підліток. Ді... Так. Так, нове відкриття. Ем... Що нам потрібно? Е, Bigger, так, нам це не треба. Чекай, що вони хочуть? Repair, build. Так, е, що вони хочуть, щоб ми відремонтували? І очистити. Там нам потрібно. Ага, ось. Це рахується за очищення будівлі? Чи ні? Так, це я зрозумів. А де цей рятувальний жил... круг, точніше? Так, знімай його. Е, на тобі. Так, все. Відкрити, відкрити, відкрити. Water gun. Так, де воно знаходиться? Це ж тут, я розумію. Ого. А можна запитати, як ми звідси виберемось? Бо, якщо чесно, уявлення не маю. От і перший баг. Так, що ж, погнали, ми придбали оцей пістолетик. Нас тут щось каже, що ми маємо по людях ними стріляти. Не зрозуміло на що, але. Тобто не по всіх можна стріляти, чи що? Ні.
Так, а що цей скаже? А, добре, на. Так, е, так, тобі скільки потрібно? чотири години. Тримай, будь ласка. Е, ти хочеш шість, і ти... Так, ось так. Чудово. Боже, це йде під воду. Я не можу... Ага. Так, добре, не можу взяти пістолет. Віддай. На тобі хот-дог. десять доларів. п'ять доларів. Звичайно, хто б сумнівався. Хе. Можемо разом покататися. Так, ще один, якби оцей. Так, все чудово. Треба знайти десь цю смердючу людину. Поки що її тут не бачу. Добре, тоді продовжуємо просто вимивати те, що є. Все окей, чудово. У нас закінчився робочий день. На силу ми так втомили, що просто біда. Так, ходімо. Пропустимо це і зараз знову квитки продавати, як ми це ненавидимо, що просто капець. Ну що ж, подивимося, що тут робиться. Для початку приберемо. Угу. Ну, як завжди, нічого нового. Так. Нічого нового. Так, тут чистий басейн. Тут теж наче нічого. Ага, і ось тут брудно.
Треба почекати того відвідувача, який буде видно там, якого буде запах, і так тоді тільки завдання нам зарахується. Тут такі є. Так, це теж помиємо швиденько. І ось тут, щоб ніхто голову не скрутив. Так, чудово. Все, можемо відчинятися. Так, ми відчинилися. Чекаємо клієнтів. Так, швиденько позбираємо сміття, яке залишилося. Ага, я зрозумів. А ми можемо його кинути? Так, бо я десь бачу, що можна. Отак ми зробимо. Так, перший. Що там нам потрібно? чотири години. Чудово. Ну, тобі ще один квиточок. Так, і в нас ось останній клієнт. Так, йому потрібно шість годин. Так, де цей смердючий відвідувач? Все! Все, він тепер не смердючий. Так, тип, так, ми щось відкрили. Подивимося, що ми відкрили. Так, відкриємо ще раз, ми того разу неправильно все зробили. Е, мені здається, це ось воно. Ага, там ще можна фрукти продавати, так? Так, лимон... А, лимонад можна продавати. Так, а де наш... А ми можемо піти сюди його поставити, типу, в себе в цьому? Ну, ми можемо його звідси потім взяти. Так, нам збудувати оцей лимонадний... Коротше, продавати... Ага. Ми зробимо одну штуку. Зробимо демонтаж цього басейну. Я не побачив, що він тут був. М-м- чекай, стоп. Лимон... Лимонадний стенд, але ж його тут... Чекай, давай подивимось, я щось пропустив. А, скоріше всього, ось тут десь це є лимонадний стенд. А, парк, ні, оце десь воно тут, так? Базовий туалет, ні. Чекай, стоп, ні, а де воно може бути?
Чекай, де він може бути? Що я його... Так, Hammers він... Так, то все не то. Ага. Ось. Окей. Е, давай його поставимо сюди. Е, добре, але ми зробимо демонтаж оцього. Е, цього теж зробимо демонтаж. Добре, поки що поставимо цей лимонний. Угу. Чому воно не підсувається? Оце найбільша проблема, я вважаю. Угу, добре. Правильно, звідси готувати і сюди. Так, тепер ми переставимо хот-дожну оцю. Е, так, оцю ми зробимо remove і поставимо цю хот-дожну сюди. Так. Це ми теж збудуємо, але там туалет був набагато кращий. Бо цей туалет — це просто суцільне лайно. Так, е- я ось тут бачив туалет десь бачив, так де? Ні-ні-ні. Базовий туалет. Окей, е, так, я хочу подивитися. Так, cleaning manager, то потім зробимо. Але поки що я поставлю е, тепер базовий. Так, ну звичайно, так, ми це удалимо. А сюди поставимо нормальний туалет. Все. Щоб було воно підготовлено. І водних оцих дві штуки ще поставлю. Е, щоб, щоб вони могли митися. Ага. Одна. М, їм потрібна дуже велика відстань між одна між одною. Або ми стоїмо отут, а якщо так.
Все. Е, оце ми ще збудуємо. І думаю, що на цьому цей день закінчується. Е, так, тут все наче плюс-мінус нормально стоїть, туалет чистий, тому ходімо. Так, на цьому ми завершуємо нашу другу серію. Всім дякую за перегляд.